Слава Україні! Друзі, ви на каналі Твій момент. У цьому відео хочу вам показати, як я готую дуже смачні, гарні, соковиті котлетки із хрумкою скоринкою. Вони дуже-дуже смачні. Обов'язково скуштуйте. Вони ніжні, ароматні, сподобаються кожному. Тож починаємо готувати. Беремо батон, нарізаємо його на кубик. Я взяла свіжий батон, ви можете взяти будь-який, навіть черствий. Заливаємо батон молочком. Якщо немає молочка, можна залити звичайною водою. Знадобилося триста грамів батону та п'ятсот грамів молока. Батон добре притискаємо рукою, щоб молочко повністю його покрило. І залишаємо на деякий час, поки готуємо м'ясо. Мені дуже подобається готувати котлетки саме із підчеревини. Ось придбала таку гарну м'ясисту підчеревину. Вага її один кілограм. Нарізаю її на смужечки, щоб було зручно перекручувати через м'ясорубку. Також нам потрібно куряче м'ясце, тому я придбала цілу курочку і зараз її розберу. М'ясо куриці вийшло на вісімсот грамів. Зараз потрібно перемолоти усе м'ясце через м'ясорубку. Підготувала цибульку, тут її триста п'ятдесят грамів. Будемо її також перемелювати через м'ясорубку. До фаршу додам плавлений сирок. Це і є родзинка даних котлеток. Теж перемолюю їх через м'ясорубку. Вага сирків двісті двадцять грамів. Найпершими буду перемолювати цибулю і плавлені сирки. Далі перемелюємо м'ясо. Перемелюємо м'ясо і потрошку будемо додавати батон. Фарш готовий, тепер сюди додаю чорний мелений перчик за смаком. Посипала рясно. Я люблю, коли котлетки пахнуть перчиком. І солимо за смаком. Дві чайні ложечки солі я кладу. Ще сюди розбила чотири яйця і рукою усе добре перемішую. Ви думаєте, що це весь час стукає? Назар, ку-ку! Привіт! Назар зайнятий дуже важливою роботою, як завжди перебирає всі судочки, по місцям розкладає. Назар, як твої справи? Назар! Ку-ку! <laughs> Тобі весело?
Продовжуємо перемішувати. Коли вимішуємо фарш, іще потрібно ось так постукати, щоб з нього вийшло зайве повітря. Тоді котлетки будуть краще триматися. Фарш чудово вимісила і тепер готую паніровку. Тобто до борошна, яке я просіяла тут чотири столові ложки з гіркою, додала панірувальні сухарі. Тут теж чотири столові ложки з гіркою. І оце усе разом перемішую. Підготувала панірувальні сухарі, підготувала воду холодну і підготувала дощечку, на яку буду складати котлетки. Спочатку руки змочую у воді, потім формую котлетку, обвалюю її у панірувальних сухарях із борошном і викладаю на дощечку. Ось ці котлетки буду заморожувати, а ще буду смажити, тому наливаю на розігріту сковорідку олію соняшникову рафіновану. Тож накладаю сюди котлетки, накриваю кришкою. Вийшли дуже-дуже гарні котлетки. Я роблю їх маленького розміру або великого розміру. Це за вашим бажанням. Великого розміру котлетки я зробила у морозильну камеру, поставила. Будемо брати та готувати, коли буде бажання. А посмажила одразу маленькі котлетки. Давайте скуштуємо.
Я такі готую часто, знаю, які вони на смак, що вони дуже-дуже смачні. Вирішила вам показати свій рецептик. Дуже-дуже смачно. Хрумка скоринка, соковита всередині, дуже гарно просмажена. Немає ніяких зайвих спецій. Все в нормі. М-м-м. Просто чудово. Такі котлетки підійдуть до пюре, до будь-якої каші, до макаронів. Супер! Обов'язково приготуйте цей рецептик. Ви будете дуже-дуже задоволені. Повірте. Смачного! А ось котлетки, які я заморозила. Обов'язково викладайте котлетки на гнучку дощечку, щоб потім можна було дощечку зігнути і легко зняти котлетки. Дощечку трошки зігнули, і котлетка сама відпала. У морозильну камеру. Коли дуже-дуже захочеться їсточки, а не буде що, то можна відкрити морозилку, взяти звідти вже готові котлетки і просто їх посмажити. Це значно зекономить час. Тож готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення і радуйте своїх близьких домашніми смачними стравами.